Уявіть собі ранковий туман у дикому лісі. Повітря холодне й чисте, а десь у глибині лунає протяжне виття. Це голос одного з найвідоміших і водночас найзагадковіших хижаків планети – сірого вовка. Сірий вовк не просто тварина, це символ дикої природи, свободи та складних соціальних зв'язків. Колись його ареал охоплював майже всю північну півкулю – від європейських лісів до північноамериканської тундри. Сьогодні вовків стало менше, але там, де вони живуть, природа залишається більш здоровою та збалансованою. Зовнішність вовка може ввести в оману. Він схожий на великого собаку, але насправді це ідеально пристосований мисливець. Його довгі ноги дозволяють долати десятки кілометрів за день, а гострий нюх і чутливий слух допомагають знаходити здобич навіть у снігу чи сутінках. Та справжня сила вовка не в іклах, а в зграї. Вовки живуть родинами, де кожен має свою роль. Разом вони полюють, захищають територію і навчають молодших. Вовки підтримують баланс у природі, зменшуючи кількість хворих тварин і впливаючи на цілі екосистеми. Поки в нічному лісі лунає вовче виття, ми можемо бути певні – дика природа все ще жива.